Апарати такі були під'єднані до кожної парти, до кожної дитини. Дитина одягала отакі навушники на вуха, і це була як стаціонарна апаратура, вона була під'єднана як петлею до кожної парти. Біля кожної дитини був мікрофончик, так посередині стояв, і дитина могла чути і себе, і вчителя.
На такому стаціонарному обладнанні близько 70 років тому отримували ази науки учні з особливими потребами в Хусті. Нині спеціальна установка, яку використовували для діток із вадами слуху, розміщена в новоствореному музеї у Хустській спеціальній школі перших-третіх ступенів. Разом з ним тут представлені слухові апарати від найстаріших до сучасних.
Самі давнішні ці от апаратки, бачите, вони <clears throat> тут вже, мабуть, не вся частина його є. Потім згодом з'явилися такі більш досконалі вже апаратики, які, ну, аналог зараз їхній використовують також діти, беруть на вушко, ви могли бачити у наших дітей, під'єднують, робиться індивідуальна слухова вкладка, і щоб діти краще чули, от бачите, це вже більш такий сучасний апаратик іде, більш менший. Ці всі апарати ми позбирали тут у нас у школі, що це колись хтось носив із наших дітей, наших випускників, вони вже якби залишилися тут у нас.
Вихованці Хустської спеціальної школи перших-третіх ступенів із зацікавленістю роздивляються представлені експонати. Кажуть, це історія їх краю і кожен повинен її знати.
Було п'ятниця, і я сюди прийшов на виставку. І, ну, то було гарно, тому що то є, ну, ваги.
Угу. А що з ними треба робити?
Ну, например, что-то тяжело поставить. Например, то яйце, а то два игрушки.
Саме цікаве, що як носили ці старовинні апарати. Саме цікаво, як ці маленькі діти з садочка спали на цій колясці.
Ініціатором створення музею стала директорка навчального закладу Жанна Микитюк. Урочисто відкрили музей 24 листопада. Ця дата не випадкова, позаяк цього дня школі виповнилося 70 років.
Спочатку ми збирали матеріали, систематизували, а потім завдяки працівникам нашої школи організували от таку залу, таку музейну залу. Вона систематизована, це шкільний реманент, це є інвентар, який стосується класного приміщення, це предмети побуту, в якому проживали учні багато років тому назад, в минулому столітті. Це предмети, які стосуються кухні, харчоблоку тодішнього. Тобто речі, які слугували в побуті і в навчанні та вихованні дітей у минулому столітті.
Деревообробний верстак, він старий, ми його знайшли на горищі у нас у школі. То ми вирішили його також поставити сюди в музей. Ну і там різні речі також Рубанок такий 50-х, 40-х років, коловорот. Ну, що було таке більш-менш старе, старовинне, чим дітей вчили в 50-х роках, коли відкрилася школа, то ми знайшли і передали сюди в музей.
Надалі тут планують примножувати експонати зі всіх куточків Закарпаття та організовувати екскурсії для учнів навчального закладу.